Добрий день, малята! Сьогодні наше чергове заняття з грамоти. І сьогодні ми з вами будемо вивчати дві букви. Букву Ю, а потім ще на занятті ми вивчимо букву Я. Давайте звернемо увагу на картинки. Ю. Ю означати може пом'якчення давати приголосному і може бути Й У. Звук. Буква ось така, а звука може бути два. Так, це у нас, бачите, пишеться Ю, а тут є Ю. Ось така буковка. Як зробити букву Ю? Здогадався Іванку? Букву І до О приб'ю на коротку планку. Ось, бачите? Прибив і зробив букву Ю. Дивимося на картинку. Ось вона велика і маленька. Вони однакові, тільки різні за висотою. Велика більша, маленька менша. Так, дивимося на картинки. На картинках, що намальовано? Юшка, юшка. Початку слова Ю означає два звука. Й, У. Юрист. Юнга, юбилей, юрба, юрта, Юпітер, ювелір. Бачите, скільки слів є на букву Ю. Вони всі починаються і е, означають два звука Й і У. Так. Дивимося сюди, давайте почитаємо, згадаємо всі голосні. А, У, Е, І, И, О. А ще до них додається Я, Ю, Є, Ї. І так в них їх на всього буде шість і чотири, десять голосних у нас в алфавіті. Почитаємо віршики. А пустотлива буква Ю співає пісеньку свою про юнгу у новому човні і гарячу юшку в казані. Юшка – це супчик такий. Варять його десь в походах, в ліс, як ідете, на рибалці. Сказала гордо буква Ю, я наче з обручем стою. Тож хочу в цирку виступати, мій обруч буде лев стрибати. Ось отака буковка, бачите?
Подружки букви за руки взялися. Буквочко Ю, не барись, утворися. Ю і на думці не мала баритися, їй і самій не терпець утворитися. А які дві голосних подружки? І і О. Взялися за ручки, і вийшла в нас ось така буква Ю. Бачите? Вона якби з двох буковок. Юрасик любить працювати. Він юний садівник, юнат, з юрбою малюків завзятих, за школою він садить сад. Юля любить малювати квіти у гаю весною, і тюльпани біля хати, і конюшину над рікою. А от Юра у тій річці плюскочиться у водички, любить хвиль юнких юрму, юнги хочеться йому. Сниться Юрі Юлин спів, а ще юшка із в'юнів. Це така рибка є, в'юн. Юро, Юро, озирнися, в'юн на вудочку зловився. Поки Юра позіхав, в'юн з гачка у воду впав і поплив собі, поплив, Юра юшки не зварив. Юро, Юро, не журись, в'юн ще зловиться колись. Ось іще, бачите, раз. Бачите, як хлопчик ловив рибку. Юрка шанують усі діти. Ось юнгою він стане, побачить всі світі, всі у світі моря та океани. А ви знаєте, що буква Ю дуже багато е, слів знає, відповідає на запитання, що роблю? Ось послухайте. Ти питай, що роблю я? І співаю, і танцюю, дім з конструктора будую, на шпалерах ліс малюю, а коли я засинаю, у вісні я ще й літаю. Ось такі віршики на букву Ю. А зараз подивіться, ще у нас буковка Я. Ось вона яка гарна. Бачите? Вони однакові також. Одна велика, одна маленька. Дивимося, ось тут теж Я. На сторінку букваря з моря вийшла буква Я. І на якір гордо стала, я слова свої зібрала. Покажіть свої знання і назвіть слова на Я. Ось давайте подивимося, які є слова на Я. Яблуко, якір, ящерка, Яхта, янгол, яйце, ягоди, язик. Ось такі слова. В усіх словах я на початку слова означає два звука. Й, А. Яблуко. Ми коли вимовляємо, ми і чуємо. А всередині може і в кінці бути м'якою. Послухайте віршики. Пішов на ринок ягуар, купити в букви я товар. Купив від яйця, ягідки, яблук цілі три кульки. Бачите, який ягуар? Більше всього полюбляв яблука. Буква я пишалась. Диво, я така завжди красива, ніжка вбік, рівненька спина, ніжби, ніби справжня балярина. Яся ягоди знайшла та бабусі принесла, а бабуся рум'яненьке Ясі яблучко дала. Яків хлопець непростий, він допитливий такий, він про все, що помічає, зразу в таточка питає. Як, яке, який, яка? В тати доля нелегка. Тя багаття, ня знання, ля співуча нота ля, ся веселе порося. Ось і казочка уся. Р, ти, здається, порушуєш правила, в боки взяла і ніжку відставила. Замість в алфавіті струнко стояти, чи не зібралась гопак танцювати? Ви придивіться до мене тепер. Я тепер я, а не літера Р. Я і ти. Хто до столу хоче сісти? Я. Хто варення хоче їсти? Я. А хто посуд мити буде? Ну, вже ти, відказуй, Людо, а то я да я. Ось таке, бачите, як їсти, так хлопчик, видно, перший, а, а сестриці сказав, що посуд за ним помила. Ялинка ясними вогнями яскраво світиться сія, якраз до свят з приятелями абетку вивчу усю я. Скоромовка. Мавпа мавпі говорила: я макака, ти горила, ти горила, я макака, я красива, ти ніяка. Загадка. У святковому залі стоїть як картинка, весела зелена красуня ялинка. Ось такі віршики на букву Я.
Читаємо. Бочка, нічка, річка, ручка, дочка, пачка, качка. Тепер тут по стрілочці жито, та, то, ло, то, си, то, ши, то, му, то, то, му, то рік, то вар. Ось такі слова. Читаємо, до побачення.